Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який сніг йде. Двірники збирають сніг. Роботи сьогодні у них багато. Сьогодні у нас вже 28 грудня 2025 року. Неділя. Не тільки у двірників багато роботи. Я сьогодні йду на роботу. Дежурю чи чергую <laughs> по району. Будемо сподіватися, що буде без аварій. Ну, погодка просто так і шепоче. Новий рік будемо зустрічати зі снігом. Гарно і багатенько сніга. Як багато сніга, багато хліба. Це гарно. Ладно. Новий рік вже незабаром. Як пройшла ніч у Харкові? Тьфу-тьфу-тьфу. Спав. Ну, ввечері тож були тривоги. Почули. А так спав навіть, не прокидався, навіть тривоги не чув. А може і не було. Дякую Богові. Сьогодні зустрічаються президенти за океаном. Будуть вирішувати про мир. Ми чекаємо, сподіваємось, що буде мир. Хтось сказав до кінця року, що тут залишилось до кінця року. Зовсім небагато часу. Тому чекаємо і сподіваємось. Приємно. Сніга давно не було. Так прям по-новенькому. Все, усім гарного дня, гарної неділі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, Маліка.